Привіт всім! Ви на каналі Гліб та Рома. Та сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Так, я дістав нового бравлера Емс.
Hashtag no filter.
Ну, прикольний бравлер. Я можу купити ось такий гарненький скін.
They say she's too Hashtag haters.
А ну, думаю, без скінів теж підійде, куплю за блінги. В наш клуб, ну, додалось аж три людини. Дефтер, Деніс Хаб та Тимофій. Доєднуйтесь до нашого клубу і будете теж показані на відео. Ну, я вже трохи за неї тут грав, і мені подобається цей бравлер. Так, перша перемога. Так. Так, ми починаємо грати разом з Ромою.
Та, ну
Ну що за нуби цей час? Yes, перемогли! Yes! Ми зараз дістанемо аж. Я буду вже мати 25 тисяч 300 кубків.
А я скоро дістану 13 тисяч.
Ну. Тож зараз цей раунд ми мусимо перемогти.
Wrapped up in herself. How many perfume? They say she's too wrapped up in herself.
Ідемо на що?
Hashtag
Я завтра зроблю відео, тож як я дістаю цей скін на Баста. Ой, мене вбили. Та нічого, залишиш, Рома, мені ці кристали. А, ні.
А той залишив.
Ну так, залишиш.
Too wrapped up in herself.
Оцей.
Hashtag haters.
Бумс, бумс. Бумс.
Ель Примо, Ель Примо залишився. Yes! Перемога!
I'm only here for the trophies.
І забираємо. 1000 монеток. <laughs> Всім па-па!